Родители, не сбивайте нас с толку, не делайте Рождества и елку. Только тот, кто друг попов, елку праздновать готов. Мы с тобой враги попам, Рождества не надо нам. Що в СССР робили з Різдвом, Святим Миколаєм і навіть ялинкою, і чи щось вдалося? Боротьба з релігійним дурманом в СССР почалась після жовтневого перевороту в 1920-х роках. Головним нашим завданням є сприяння фактичному звільненню трудящихся мас від релігійних забобонів, мовилося в декреті Ради народних комісарів від 23 січня 1918 року. І почали з викорінення звичаїв, в тому числі виконання музичних творів на релігійно-біблійну тематику, тобто колядок і щедрівок. Замість них почали з'являтися ось такі умовні шедеври. Добрий вечір тобі, вільний пролетарю. Нова радість стала, яка не бувала, довгожданна зірка волі в жовті засіяла, де цар був зажився, з панством вкорінився. Там з голотою простою Ленін появився. Добрий вечір, господарко, наша славна доярка, скільки зірок небо має, та ясніше та палає, що на грудях ваших сяє. По надоях героїни ми вам раді щедрувати, перша ви на Іршавщині, по Вкраїні перші зяти. Ялинка та Різдво. Боролися з зимовими традиціями українців рішуче. Проводили антиріздвяні та антивеликодні кампанії. Дітей вчили, саме у ці свята відбувається найбільше злочинів і пияцтва. А на уроках перевіряли, чи немає на руках фарби від писанок. Разом з Різдвом таврують ганьбою саму ялинку. Її називають антирадянщиною, попівським звичаєм і релігійним непотребом. Дехто вже ж ставить її таємно за щільно запнутими фіранками. В 1927 році Йосип Сталін посилює антирелігійну кампанію. Для більшості скасовують і вихідні на релігійні свята. У день Нового року і дні всіх релігійних свят, колишніх особливих днів відпочинку, робота проводилася на загальних підставах. 1929 рік, постанова РКНН СРСР. У кожній школі з'явився плакат з закликом не святкувати Різдво і не прикрашати ялинку. У дитсадки приходили піонери, які пояснювали малечі, що Різдво і ялинки – це зло. В дитячих журналах найменшим запропонували нові ігри, де потрібно було кидати м'ячі в мішені, що зображували церкви чи священиків. На кожному підприємстві з'явилися безбожні цехи, а в клубах при заводах на святвечір влаштовували антирелігійні лотереї та конкурс на найкращого безбожника. Трудящих змушували підписувати заяву про відступ від релігії, а за відмову позбавляли житла, карток на хліб і одяг. І це на фоні масового знищення церков та примусової здачі ікон.
11-15 червня 1929 року в Москві відбувся другий з'їзд спілки безбожників, на якому було прийнято історичне рішення про перейменування організації в Союз войовничих безбожників. Крім цього, з'їзд затверджував устав цих войовничих безбожників. Був розроблений план безбожної п'ятирічки, що передбачав декілька етапів. Перший – це 1932-33 роки, закриття всіх церков, монастирів, молитовних будинків. 33-34 – зникнення релігійного світогляду, який міг вирости з виховання в родині і літератури. 34-35 – вся держава, особливо молодь, мала бути охоплена антирелігійною пропагандою. 35-36 в Радянському Союзі не повинно було залишитися жодного священнослужителя. 1937 планувалося викорінити релігію з самих потаємних місць. У ранньому совку Новий рік до категорії свят взагалі не ставився. Це була банальна зміна чисел в календарі, а 1 січня було звичайним робочим днем. Народ же вперто святкував полузапрещенне Різдво. Комуністам, незважаючи на всі їхні зусилля і навіть репресії, ніяк не вдавалося ліквідувати згубну спадщину старого світу. Однак через деякий час, зрозумівши, що заборони не діють, урядовці змушені міняти тактику. У другій половині 1930-х років сталінські пропагандисти зрозуміли, якщо процес не можна викорінити, то його треба очолити. І взагалі клин клином вибивають. З'явилась думка, що як антирождества найкраще підходить Новий рік. Тоді ж контрреволюційну різдвяну ялинку перетворили на соціалістичну ідеологічну правильну. Особливу лють у більшовиків викликала різдвяна ялинка, яскраво прикрашена, старорежимне деревце досить зухвало виглядало на тлі сірих радянських буднів. У матеріалах до антирелігійної пропаганди в різдвяні дні, 1927 рік, читаємо: Релігійність хлопців починається саме з ялинки. Панівні експлуататорські класи користуються милою ялинкою ще й для того, щоб зробити з трудящих слухняних і терплячих слуг капіталу. До боротьби проти ялинки закликав і дитячий журнал «Чиж». Опублікував вірш «Тільки той, хто один попов, ялинку святкувати готов». Справжній піонер повинен був бути готовий це злобливе деревце викорінювати. Напередодні Різдва юні безбожники масово проводили різноманітні антицерковні заходи з обов'язковим обрядом запалювання ялинки в кінці. Тільки горіли не гірлянди і свічки, а сама лісова красуня. Вважається, що ініціативу щодо новорічної ялинки виявив другий секретар України Павло Постишев.
28 грудня 1935 року в газеті «Комсомольська правда» з'являється допис: «Давайте влаштуємо до Нового року дітям хорошу ялинку». Хто ж такий Павло Постишев? Та наслідки його роботи в Україні. Виступав провідником ідеї загострення класової боротьби, заохочував репресивну політику, вів боротьбу з шкідництвом і саботажництвом. Постишев за безпосередньою вказівкою Йосипа Сталіна розгромив українське національне відродження, політику українізації. Його роль в Голодоморі 32-33 років. Постишев виступав за застосування репресивних методів при проведенні колективізації, виконання плану хлібозаготівель в Україні, за боротьбу зі шкідниками націоналістичної контрреволюції. Постишев був одним із найголовніших організаторів Голодомору 32-33 років в Україні. Антицерковна діяльність. 1934 року відверто заявив, що треба раз і назавжди знести з лиця землі увесь цей історичний мотлох, який своїм існуванням живить коріння українського буржуазного націоналізму. За свідченням очевидців тих зборів, Постишев видав наказ про негайне зруйнування Золотоверхого Михайлівського монастиря та інших історичних будов Києва, зокрема Мазепинських церков на Подолі і Печерську. Микільський собор, його дзвіницю і монастирську браму було зруйновано 1934 року. Вже наступного дня після оприлюднення замітки Постишева в усіх великих містах СРСР відкрили ялинкові ринки, де торгували не тільки деревцями, а й прикрасами. Швидше за все, ініціатива Постишева була лише легалізацією давно прийнятого на самому верху рішення. Тим більше, що 17 листопада 1935-го товариш Сталін виголосив епохальну фразу: «Жити стало краще, товариші, жити стало веселіше». У світлі цього партія й дозволила народу трошки повеселитися. В честь нового 1936-го в Харкові оперативно запалили, а вже не у вигляді вогнища, першу в світі новорічну ялинку. У цьому ключі заяву «Україна – батьківщина новорічної ялинки» зовсім не перебільшення. Пілотний проєкт новорічної ялинки для дітей-пролетарів відбувся у Харкові. В будиночку піонерів туди запросили 1200 відмінників, чиї костюми попередньо затвердила спеціальна комісія. Ялиночку називали вже не різдвяною, а новорічною. Увінчувала її не віфлеємська зірка, а п'ятикутна червона. Наступного року дитячі новорічні ялинки стали директивно впроваджуватись по всіх куточках Радянського Союзу. Іграшки – герої революції, червоні сурмачі, барабанчики, кавалеристи, шахтарі, космонавти, а на кульках Ленін, Сталін, Маркс і Енгельс. Тоді ж народжується комуністичний образ Діда Мороза.
Дід Мороз. Под Рождество Христово в обед старорежимный елочный дед с длинной-предлинной такой бородой, вылитый сказочный Дед Мороз с елкой под мышкой саночки вез, саночки с ребенком годочков 5 советского, тут ничего не найти. Дем'ян Бєдний, автор вірша. Після жовтневого перевороту більшовики репресували і Святого Миколая. Його оголосили союзником попа й куркуля і заборонили. Але спочатку боролися не лише з ним, але й з Дідом Морозом, якого теж сприйняли за релігійного персонажа. Ніхто достеменно не знає, хто став прообразом Діда Мороза, бо Постишев практично не мав освіти. Можливо, Діда Мороза узяли з російської казки «Мороз Іванович», яку в 1838 році написав Володимир Одоєвський. В ній розповідається про двох дівчаток. Одна з них рукодільниця, яка впустила в колодязь відро. Коли дівчина спустилась по нього, то побачила там Мороза Івановича та льодовий дім. Дідуган пообіцяв відпустити дівчинку, якщо вона йому добре служитиме 3 дні. За це він винагороджує працьовиту дівчинку золотом. Ця казка добре прижилася і сподобалась людям. Ще до революції на ялинках почав з'являтися костюмований персонаж – Дід Мороз, який не мав нічого спільного з релігією чи Різдвом. Дід Мороз – вождь і учитель. У 1937 році до дітлахів уперше після тривалої перерви завітав і Дід Мороз. Уже радянський, утім з русифікаторською місією. Був він дисциплінованим і вимогливим. Солодкі подарунки давав не просто так, тільки за правильний віршик. Наприклад, такий. Я зі Сталіним сиділа, як із рідним братом, і давала обіцянку краще працювати. Або такий: мы маленькие детки, быть хочем молодцы, во имя пятилетки работать как отцы. Цукерки в дідових пакуночках теж були правильні, з портретами вождів, а один з видів ласощів називався Ленінський мавзолей. Нагадаємо, що радянська новорічна трійця – Дід Мороз, Снігуронька і невідомо звідки з'явився хлопчик Новий рік – це ніщо інше, як антирождественське антисвятое сімейство. Дід Мороз, Святий Йосип, Снігуронька, Діва Марія, хлопчик Новий рік, немовля Ісус, зайчики, білочки, євангельські вівця і телята, які прийшли з пастушками вклонитися Месії. Можна впевнено сказати, що сталінський проєкт «Новий рік» як антирождество вдався на всі сто. Сьогодні це свято по популярності та розмаху багаторазово перевищує традиційне Різдво. Тому нам доведеться добре постаратися, щоб повернути йому докомуністичний статус-кво. А це навряд чи станеться, якщо більшість населення буде відзначати народження Христа за старим юліанським календарем.
Адже рік, що обчислюється від Різдва Христового, не може настати раніше самого Різдва. Та й календарна плутанина призводить до того, що основна маса святкуючих Новий рік порушує досить суворий різдвяний піст. Що-що, а вже знамените олів'є, без якого свято не свято, складно назвати пісною стравою. Насадження ідеології країна Рад починала з дітей. Саме для них, уже дисциплінованих голодом і убогістю, запровадили неймовірне свято з велетенськими мерехтливими ялинками і цукерками, причому в розпал політичних репресій і масованих розстрілів. Дітей ідеологічно відривали від родин, адже переконували, що старші – це відсталі, малотямущі сповідники пережитків минулого, а от вони – піонери світлого майбутнього. І підкріплювали ці навіювання солодощами. Юні покоління готували до того, що за 10-20 років вони вже сприймуть дорослий радянський Новий рік і зможуть передати комуністичну ідею. До Величної світової війни за визволення всіх пролетарів планети в СРСР готувались не лише спорудженням колосальних електростанцій і тракторних заводів, на яких виробляли танки й на ідейному рівні, так до Нового року випускали набори ялинкових іграшок, що створювали святковий настрій через пропаганду війни. Ще в 1937 році видавництво випустило методичний посібник «Ялинка в дитячому садку», який використовували і в школах, і в палацах піонерів, та на дитячих ялинках профспілок. Відповідно до інструкції, звичайні іграшки, як то хлопалки, фарбовані шишки, іграшки у формі фруктів, овочів, слід було чіпляти ближче до стовбура, а на краях гілок розміщувати фігурки парашутистів, іграшкові аероплани, паротяги, броньовики та прикордонника з його собакою. Новорічна ялинка повинна була стати святом щасливого дитинства, створеного в нашій країні величезними турботами партії, уряду і особисто товариша Сталіна. Йшлося в методичці. Близько 80 років нас зомбували радянським Новим роком, тож не менше ніж 40 років знадобиться на те, щоб повністю витиснути, вичавити із себе червононосого дідугана, пропагандиста єднання різних народів під російським прапором. Але я дуже сподіваюся, що на звільнення все ж піде менше часу. Адже доволі швидко це вдалося подолати Польщі, Чехії, Литві, Естонії, де дитячі мізки також були промиті Дідом Морозом. Це про наше майбутнє. І з чого ж починати? Прищеплювати українські цінності естетично, красиво, цікаво. Нам потрібно це робити мудро, починаючи з дошкілля. І пам'ятати, що садимо зараз насіння, яке виросте і дасть плоди аж через 20-40 років.